І так, знову цих вчити. І так, діти, завтра у вас останній екзамен, і післязавтра починаються канікули. І ви завершуєте навчання в школі.
Вибачте, до мене дзвонять. Можу вийти.
Виходь.
Ого, літні канікули. Це ж скільки всього можна встигнути.
Пане директоре, я зайшов уточнити за відпустку.
Дивись на кота, який пішов в дупу. Що думаєш, ти просто прослизнеш так от просто
Відпустку? Школа все ще
Працює, генію. Ти нікуди не підеш, доки не закінчиш справи тут. Є ще, які боргують, заборгували тобі.
учні.
Давай іди вали їх.
Як же він мені набрид, поводиться як актор і розмовляє якимось фразами, фразочками.
І тоді можна буде забути про цю гімняну школу. Здоров, тиждень не бачились. Ну, звичайно, здоров. Ти як, друже? Що робив весь цей час? Хочеш, я перший розповім? Ну, гони.
А я багато чого встиг зробити навіть. Зробити фото, фон для робочого стола, компа, і книжку за літо прочитати, точніше дочитати. І навіть встиг мультфільм подивитись. І як фільм? Про Аліка і Льоліка. Скажу так, якщо не п'яний, не дивись. А я встиг один експеримент зробити. Покласти в гній гопнику купа петард і підірвати. Гімном все розбризкало, і траву, і сарай, і хлів.
Скоро у Петра день народження, треба буде підготуватись, подарувати щось і прийти привітати. Ой, точно, тоді потім зустрінемось. А що ти йому подаруєш? Побачиш. Дуже дякую всім, що прийшли. Звичайно, тримай подарунки. Ого! Шкіряна куртка і фляга. Так, ми трохи подумали і вирішили, чи не хочеш ти в ліс піти з нами, потусуватись. А ми знаємо одну будівлю, покинуту в лісі.
Не переживай, цього разу не буде, як тоді. Ти про що? Ой, так, напевно, даремно я згадав. Ну, того разу в лісі були. Пса змія вкусила, і не було як його вилікувати. І довелось отруту відсмоктувати з лапи. А якщо цього разу змія людину вкусить, це ж гірше буде. Але не переживай. Ми те відео з телефону видалили давно.
Ось тут ця закинута будівля. Ось я купив, що ви просили в рюкзаку, постав біля входу, ніхто не викраде. Ого! То куди спочатку, на низу чи наверху? Нам спішити немає куди. Скільки ж вандалізму вчинили? А скільки наркоманства? А ви тут раніше не були? Ми тут давно були, тож невеличка екскурсія. Тут говорять, чи пекарня, чи кондитерська була двохповерхова, а потім в пекарні пожар стався. Це ще в СРСР сре було. Якщо те, що ми знаємо, правда, то тут продавали все. А тут порожньо, тут все кондитерське сохранялось. У, скільки окурків! Курящі кури. То що, на другий поверх? Ну, пішли. Ну, а тут туалет. Кому треба? Не треба? Продовжим. Чи закінчим? Ну ось кінчик. Тут, говорять, пожежа і сталася. Тут дві пічки, невелика кухня, попілу скільки. Ну а тут в самому кінці різні речі відвідувачів викидають. Шапка на цицьку схожа, тапок хтось згубив, покривало. Не бачу, для чого воно тут. А це що за пульт? Однокнопочний до того ж. Нічого не сталося, нічогісінько. Ну що ж, ще трохи потусуємось тут. Як нічого надзвичайного не найдем, підем на вулицю, приготуємо дещо. Попробуємо дещо, як ті американці їдять, смажений зефір. Тобі як? Та щось не дуже. А мені сподобалось. Ну то їж. Та ми голодом моритись не будемо. Ми ще ж в рюкзаку поклали кукурудзу і ковбасу, і хліб. Квасу хочете? Давно квасу не пив. А я чув, квас зі спиртом напій. Трохи є, ну то таке. Трясця. А квас то напій смачний. Ну то смачного тобі, імениннику. А знаєте, мені так сподобалося. Давайте разом збиратись навіть в лісі час від часу. Ну то давайте.